Це неймовірно смачна закуска з помідорів. Обов'язково зберігайте, ви будете готувати їх знову і знову і не зможете зупинитися їх їсти. сім зубчиків часнику, один болгарський перець, шматочок гострого перця та пучок петрушки подрібнити в блендері. Саме головне не перестаратися, щоб залишалися ось такі манюсінькі шматочки. п'ятсот грам помідорів помити та почистити. Якщо у вас помідори чері, перерізати їх просто на половинки, якщо трошки більші – на четвертинки. Для маринаду змішати двадцять п'ять грам цукру, одну чайну ложку солі, двадцять п'ять грам оцту дев'ятивідсоткового та двадцять п'ять грам рослинної олії. Все гарно перемішати. У півлітрові банки або зручний для вас посуд викласти шарами помідори та подрібнену зелень. Зверху все залити маринадом. На таку кількість я використала дві півлітрові баночки. Накрити кришками та обережно перемішати, перевертаючи банку зверху донизу. Відправити в холодильник та забути про них на дванадцять годин. Рецепт залишила в описі та у кінці відео. Не забудьте поставити сердечко. Всім смачного!